Сьогодні навколішки Луцьк проводив останню дорогу мужнього захисника Олега Струбіцького. Лучанин ще за часів Майдану доводив свою відданість Україні. На жаль, ворог нахабно відібрав його життя, яке до війни було сповнене позитивом.
В довоєнному житті рок-н-рольщик і байкер. Проте, коли країну намагались поневолити, Олег Струбіцький став на захист. Своє перше поранення отримав ще на Майдані. Згодом пішов до тероборони. Далі справжня війна. Олег був сапером в батальйоні «Любарт». Побратим з батальйону пригадує, що відмовляв Олега йти на війну. Зізнається, що зовні худощавий Олег не був схожий на бійця.
Я його просив: "Олег, не йди. Ну, не твоє". Він не був таким, скажімо, ну, на перший погляд, скажімо так. І ми дуже всі помилялися в тому. Це насправді виявилось такий, він постійно доказував і собі, і нам. Ми так помилялися в ньому, так, знаєте, візуально, недооцінили чи ще щось. Він віддав своє життя за Україну, за свої переконання. Він був ще з Майдана, перше в нього поранення було. Він дуже сильно, дуже спокійно, завжди підтримує розмову, завжди такий веселий був. Якщо брався за справу, то доводив її до кінця.
Олег Струбіцький так і не почув омріяного слова «перемога». 6 жовтня його життя трагічно обірвалось. Ворог та війна забирає кращих.
Вічна пам'ять нашому дорогому воїну, воїну Олегу. Вічна йому слава. Наші герої тому і не вмирають.
До кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку віддати останню шану воїну прийшло багато людей, в пам'яті яких Олег назавжди залишиться позитивним хлопцем.
Як це біда. Це був учень мого класу, де я була класним керівником. І служив він з двома моїми синами. Мої зараз в Любарті. А цього вже привезли додому. Вибачте, будь ласка.
Яким він був, розкажіть?
<laughs> Хорошим, шебуршним хлопчиком. Хороша дитина.
На жаль, 34-річний воїн так і не створив власну родину. Як справжній герой, він в першу чергу пішов на захист країни. Провести в останню дорогу Олега Струбіцького прийшло й багато байкерів, які теж вважали його своєю родиною.
Як більшість українців, був патріотом своєї країни, йому була небайдужа та держава, люди, діти. Ну, тому і він пішов. Мені здається, що це кожен українець, який себе поважає, щось робить для армії, для України. Ну, він був один з тих людей, яким це не байдуже було. Батьки виявили бажання поховати його в клубних цвітах. Тобто ми вчора на засіданні клубу вирішили дозволити його поховати в жилеті.
Класно.
Класно, класно. Людина слова, людина, на яку можна покластися. Дуже тяжка втрата для нас всіх. Приїхало дуже багато людей, не тільки з Луцька, Рава-Руська, Червоноград, Стрий, Дрогобич, Львів. Всі тут, всі приїхали його провести.
Остання дорога на кладовище була під шум моторів улюблених байків. Вічна пам'ять загиблому захиснику. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.